Розважання на 40 днів Великого посту, 20-й день. Ісуса Христа бичують. Несправедливий суддя Пилат, замість того, щоб звільнити невинного Ісуса Христа, наказав його бичувати. Він думав, що тим способом задовільнить розлютованих юдеїв, а Ісуса Христа позбавить смерті. Як вже засвідчив, що жодної в ньому не знаходить вини, сказав: «Ото я покараю його і відпущу». О безбожний судде, хто тебе навчив карати невинного? На широкому подвір'ї був викопаний у землю високий однометровий мармуровий стовп із залізними клямбрами внизу і вгорі. До того стовпа прив'язували руки і ноги злочинців і їх бичували. До цього страшного стовпа прив'язали і Ісуса, і його мали тут бичувати. До бичування Ісуса Христа аж 600 вояків поган. Дивися, як ті розлючені вояки кидаються на Господа Ісуса, як здирають з нього одежу, як найсвятіші його руки і ноги прив'язують залізними клямрами до стовпа. Дивися, як беруть у свої руки прути, як починають сікти невинного агнця. Слухай, який свист у повітрі від цих прутів, який ляскіт від тих ударів, що спадають на невинне тіло Ісуса. Цих прутів лежить цілий сніп. Одні ламаються, вояки беруть інші. Одна пара катів відступає, слідує друга, третя і так далі. Дивися, як від тих ударів на плечах Господа Ісуса залишаються білі смуги, які потім набігають кров'ю. Дивися, як шкіра тріскає під ранами, як потоками ллється найсвятіша кров. А ті вояки не мають ані крихти милосердя. Замість того, щоб залишити свою катівську роботу, вони ще більше запалюються. Свіжі рани та свіжа кров додає їм ще більшої охоти, до ран додають ще більше ран. Дивися, як хапають за нагайки, що закінчуються залізними гачками, які ними далі б'ють Господа Ісуса. Дивися, як тіло, відірване куснями, падає на землю. А хто ж умилосердиться над Господом Ісусом, на котрім видно нагі кості? Так пише єврейський історик Йосип Флявій. Святий Бернард каже, що Ісус Христос отримав 6666 ударів. Так тяжко, так страшно побитий, а мовчить, лише легенько стогне. Уяви собі, що ангели оточують його, закривають своє лиця на вид такої страшної муки, оточують його і плачуть, як це виходить із Святого Письма. Ангели миру гірко будуть плакати.
Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, святі Отці вчать мене, що це бичування було карою, яку Ти на себе взяв за гріхи нечистоти. Постановлення. Буду завжди відважно боротися з нечистими спокусами. Приклад. У церкві отців Василіян у Бучачі є чудотворний образ розп'ятого Ісуса. Його привезли василіяни з Литви, і церква отців Василіян у Бучачі під назвою Розп'ятого Ісуса. Як бучацькі міщани, так і люди з довколишніх сіл отримували великих ласк, коли гаряче молилися перед тим образом. Один бучацький міщанин не пропустив ані неділі, ані свята, щоб гаряче не помолився перед тим образом. І за те зазнав він особливої ласки від Ісуса Христа. З вдячності за отримані ласки офірував він велику лампу перед цим образом, яка й понині там знаходиться. А люди сходяться завжди численно, щоби перед цим образом розп'ятого виблагати для себе многії ласки.